П'ять джерел білка, які реально працюють восени. Коли восени здуває і тягне на солодке, це не примха, це сигнал, що травлення перевантажено і тіло бракує стабільності. І саме правильно підібраний білок дає відчуття опори і спокою. Почнемо з м'яса та риби. Тваринний білок, такий як курка, індичка, риба, морепродукти, яйця, вони заземлюють, дають ситість і спокій. Восени найкраще зовсім зменшити споживання яловичини, баранини та свинини. Це важкі для травлення види м'яса, і восени вони дають відчуття туману і навіть підвищують тривогу. У чутливих людей м'ясо може викликати напругу. Поспостерігайте за собою. Тоді краще замінити його на легші продукти або тонізуючі спеції, додавати при тушкуванні. Далі про рослинний білок. Що, якщо ви не їсте тваринний білок, а хочете рослинний білок? Більшість бобових сушать, дають газоутворення і закрепи. Краще восени обирати тофу або маш, мунгдал ще й має назву. Особливо, якщо ви їх замочите і приготуєте зі спеціями, з імбирем, з коріандром, з кумином. Отже, що робити вже сьогодні? Так багато інформації. Ваша дія. На сніданок обираємо яйця або омлет. На обід обирайте рибу чи індичку з теплими овочами. Хочете рослинний день або рослинний прийом їжі, обирайте маш чи тофу. Якщо потрібні вам осінні рецепти, напишіть в коментарях "осінь", і я підберу для вас найкраще.